Там ще посиплять і вирівняти, коли воно
Абдрахімова. Биховець. Боженов. Гурка. Василенко. Верховський.
Є.
Грищенко.
Є.
Готенко. Дробиш. Золотаренко.
Є.
Гапон.
Є.
Карпенко.
Присутній.
Корж.
Є.
Москальчук.
Є.
Небера.
Є.
Петрушенко.
Є.
Півень є. Неженець.
Присутній.
Руденко. Симан.
Є.
Сидоренко.
Є.
Тарануха.
Є.
Песюн.
Є.
Цигіпа.
Є.
Чепурний.
Є.
Ярова. Є.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. В Менській міській раді встановлено двадцять шість депутатських мандатів, склад ради становить двадцять п'ять депутатів. На сесії присутньо двадцять п'ять депутатів. Сесія вважається правомочною, тож пленарне засідання шостої позачергової сесії сьомого скликання оголошується відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Перед початком нашої роботи закликаю всіх коректно відноситись один до одного, дотриматись статті сорок регламенту, де чітко вказано, що виступаючий не повинен вживати грубих і некоректних висловів, закликати до незаконних і насильницьких дій. В разі порушення цього правила головуючий має попередити виступаючого, а при повторному порушенні вправі позбавити його слова. Для повторного виступу в такому разі слово даному депутату по цьому ж питанню не надається. Якщо виступаючий взяв слово без дозволу головуючого, він може бути його позбавлений. На сесію міської ради надійшло відношення від Трегубенка Сергія Миколайовича, Донця Олексія Ніколаєвича, Пономаренка Олексія Петровича, Бідного Олександра Вікторовича, Білика Сергія Анатолійовича, Сердюк Сергія Вікторовича, Магіляса Богдана Павловича, Бурки Миколи Олександровича, Скиби Анатолія Олександровича, Паршина Анатолія Федоровича. Згідно регламенту Менської ради міської, статті тридцять три, можуть бути присутні на пленарних засіданнях громадян, які подали документи в установлений срок і ними зайняті визначені місця. Згідно статті тридцять три регламенту, запрошення, це стосується вас, а також запрошення, а також особи, які подали письмові заяви про присутність на пленарних засіданнях міської ради, не мають права втручатись у роботу сесії, зобов'язані утриматись від проявів схвалення чи осуду доповіді, виступів, рішень, які приймаються оплесками, вигуками та іншими діями, дотриматись порядку і підкорятись розпорядженням головуючих. Особа, яка не є депутатом і припускається грубих порушень порядку, може бути випроваджена з залу засідання розпорядження головуючого. У відповідності зі статтею тридцять один регламенту міської ради для підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну групу, в кого будуть які пропозиції стосовно складу.
Федора Івановича Фесюна.
По очереді.
Федора Івановича Фесюна.
І Бурка, ви згодні? Добре. Попереджаю всіх присутніх, слово буде надаватись тільки в разі того, коли людина підніме руку. В іншому разі слово не надається. Хто буде порушувати регламент, да.
Геннадій Анатолійович, ви ж затвердите цей диктаторський момент, що депутати е, мають право виступити, не мають права виступити. Я откуда це взяв? Я такого ніколи не чув.
В регламенті таке було.
Федор Іванович. Регламент треба було читати, Федор Іванович. Ви мало пропрацювали.
Да. Ну, я, ну я їм ніколи не користувався.
Ото й біда ваша в тому. Ну то таке.
Та може бути.
Е, так, значить, до складу е, лічильної групи е, обираємо Фесюна. Федор, вам зручно буде, Федор Іванович, у складі?
А чого не зручно?
Дякую. І Бурку Аліну.
Так, хто за це? Немає інших предложень?
Нема, нема.
Тоді хто за цю групу, прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Дякую. Згідно статті сорок шість пункту п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні проводиться позачергова сесія згідно порядку денного. Про внесення змін і доповнень до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори. Друге. Про перейменування вулиць, провулок, провулків площі міста Мена. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу підняти руку. Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Нагадую порядок роботи у відповідності з регламентом міської ради. Шановні депутати, є пропозиція затвердити такий порядок роботи сесії. Для виступу по основних питаннях до десяти хвилин, по інших питаннях надати до п'яти хвилин, виступаючим для обговорення до трьох хвилин, виступаючим у дебатах до трьох хвилин, для виступів, для заяв, внесення запитів, питань, пропозицій, повідомлень і довідок до трьох хвилин. Роботу сесії провести без перерви. Інші пропозиції будуть?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити вищеназваний порядок роботи пленарного засідання, прошу підняти руку. Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного пленарного засідання. Перше. Про внесення змін і доповнень до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори. Доповідати буде голова комісії Цигіпа Юрій Леонідович.
Шановні депутати, шановні присутні, значить, були зміни в податковому законодавстві. Ми ці зміни повинні у своєму рішенні затвердити. Значить, всі зміни, які податкове законодавство ввело двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року законом України номер дев'ятсот дев'ять вісім про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році. Ми ці зміни обговорювали на засіданні комісії сьогодні е- і прийняли <clears throat> таке рішення. Я зачитаю проект рішення, потім, якщо будуть запитання, будь ласка, задасте запитання. Е- відразу скажу, що це все, що стосується змін в податковому законодавстві.
Е, Внести наступні зміни до- та доповнення до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори <clears throat> зі змінами і доповненнями. Положення про податок на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, викласти в новій редакції згідно додатку номер один до даного рішення. Положення про транспортний податок викласти в новій редакції згідно додатку два до даного рішення. До даного рішення. Підпункти п'ять один один пункту п'ять положення про плату за землю, додаток три до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори після сі-, слів сільськогосподарського призначення доповнити словами та землі загального користування. Пункт сім положення про плату за землю, додаток три до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори доповнити підпунктом сім один чотири слідуючого змісту. Дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади, незалежно від форм власності, джерела фінансування, заклади культури, науки, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, фізичної культури та спорту, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевих бюджетів. Абзац перший під-, підпункту тринадцять один пункту тринадцять положення про плату за землю, додаток три до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори викласти в такій редакції. Підставою для нарахування орендної плати за земельну ділянку є договір оренди такої земельної ділянки. У підпункті два один три пункту два положення про єдиний податок, додаток номер чотири до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори цифри двадцять мільйонів замінити цифрами п'ять мільйонів. У підпункті п'ять три пункту п'ять положення про єдиний податок, додаток номер чотири до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори, абзац другий та третій викласти в слідуючій редакції. три відсотки доходу у разі сплати податку на додану вартість згідно з Податковим кодексом України із змінами та доповненнями. п'ять відсотків доходу у разі включення податку на додану вартість до складу єдиного податку. У підпункті п'ять десять пункту п'ять положення про єдиний податок, додаток номер чотири до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори у підпункті п'ять десять один цифри нуль сорок п'ять замінити цифрами нуль вісімдесят один. У підпункті п'ять десять два цифри нуль двадцять сім замінити цифрами нуль сорок дев'ять. В підпункті п'ять десять три цифри нуль двадцять сім замінити цифрами нуль сорок дев'ять. В підпункті п'ять десять чотири цифри нуль нуль дев'ять замінити цифрами нуль шістнадцять. В підпункті п'ять десять п'ять цифри один тридцять п'ять замінити цифрами два сорок три. У підпункті п'ять десять шість цифру три замінити цифрами п'ять і чотири. Підпункт вісім десять пункту вісім положення про єдиний податок, додаток чотири до рішення Менської міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про місцеві податки та збори викласти в слідуючій редакції. Реєстратори розрахункових операцій не застосовуються платниками податків єдиного податку першої групи Другої і третьої груп фізичні особи-підприємці незалежно від обраного виду діяльності, обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує один мільйон гривень. У разі перевищення в календарному році обсягу доходу понад один мільйон гривень, застосування реєстратора розрахункових операцій для такого платника єдиного податку є обов'язковим. Застосування реєстратора розрахункових операцій розпочинається з першого числа першого місяця кварталу наступного за виникненням такого перевищення та продовжується у всіх наступних податкових періодах протягом дії свідоцтва платника єдиного податку. Додатки номер один, номер два до цього рішення є невід'ємною частиною. Оприлюднити дане рішення в установленому порядку. Це рішення чинне з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії Менської міської ради. У кого є які запитання, будь ласка, по проекту рішення я слухаю.
Є запитання.
Слухайте.
Ну, ви е, проводили нараду, проводили комісію перед цим, тому що, я думаю, для більшинства депутатів пункт нуль нуль сім, то агент про нуль сім, там пункт нуль нуль дев'ять збільшити на двадцять чотири позиції чи двадцять чотири рівні, для мене нічого не говорить.
Ну, ви читали рішення від тридцятого п'ятнадцятого, ви ж його приймали.
Так, як я, так я хочу задати питання. Тому що, якщо комісія розібралася і тут у нас присутні підприємці, і це все правильно, вони згодні, значить, е, ну нам вже ж будемо голосувати. Але якщо є від комісії якісь претензії, то, пожалуйста, давайте.
Так я кажу, будь ласка, запитання.
Вот понимаешь, ну на, на, на такі цифри, я...
Добре, є запитання, чи вам мені по кожному пункту пройтися сказати, що це за цифри?
Ні, я просто задав питання.
Значить, поясню, значить, перше.
Ні, не треба по кожному пункту затримати. Комісія сиділа два дні.
Ну, я сказав, на комісії проголосували всі за, протокол комісії є.
Юрій Іванович, не треба нічого. Все, дякую.
Запитань більш нема?
Немає питань? Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу підняти руку. Проти, утримався. Немає. Рішення приймається. Дякую. Переходимо до другого питання. Дмитре, що таке? До другого питання переходимо про перейменування вулиць, провулок та площі міста Мена доповідає заступник міського голови Склярина Володимирівна.
Значить, вже не, неоднократно обговорювалося це питання і, скажімо так, у нас виникли деякі труднощі з приводу Червоної площі. Для того, щоб врахувати всі думки, щоб, ну, не звинувачував ніхто, що не було враховано там чиюсь думку, тим, тим паче, що ось І депутат столкнулася з тим, що є певні розноголосся. Тому е, пропозиція така, щоб провести все ж таки обговорення у зжаті сроки і ось на обговорення винести, запропонувати перейменувати вулицю Вербова на вулицю Андрейченка Максима та провулок Вербовий на провулок Андрейченка Максима, вулицю Червона площа на вулицю Героїв АТО, вулицю Поштову на вулицю Титаренка Сергія та провулок Поштовий на провулок Титаренка Сергія. І другим пунктом провести громадське обговорення питання присвоєння перейменування імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій, вулиця провулкам, площі міста Мени, що запропоновані вище, у формі зустрічі з громадськістю в сроки, передбачені чинним законодавством. Зустріч провести у лютому дві тисячі шістнадцятого року. Відповідальність за проведення громадського обговорення покласти на комісію з перейменування вулиць міста Мени. Результати обговорення оприлюднити протягом п'ятнадцяти днів після закінчення строку подання пропозицій на офіційній сторінці Менської міської ради в мережі інтернет з розміщенням повідомлення в газеті «Наше слово». Ну, така ось пропозиція у нас.
Будуть у когось якісь предложення, зауваження, доповнення? Немає? Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу підняти руку. Проти, утримався. Рішення приймається.
Є проти, є проти, є проти.
Да, є. Ну, да, в принципі, ви проти. Один проти. Все, дякую. Так, шановні депутати, ви знаєте, що нещодавно у нас було два юбіляра. Декілька днів назад один із наших депутатів, Дмитрович, один із наших депутатів відсвяткував день народження. Олег Леонідович, тут сесія міської ради від депутатського корпусу дозвольте вас привітати з днем народження, побажати вам довгих років життя, плідної роботи на депутатській ниві.
Геннадій Анатолійович, це вже різне чи ще сесія?
Федор Іванович.
Сьогодні позачергова, різного ж нема.
Федор Іванович, сидіть, я вам розкажу. Так, які будуть у когось зауваження чи пропозиції?
Так у мене є запитання, я то сижу.
Немає? Всі питання порядку денного розглянуті.
За...
Дякую за активну участь у роботі засідання шостої сесії сьомого скликання. Дозвольте шосту сесію міської ради сьомого скликання оголосити закритою.
Запитання є, я вибачаюсь.
Позачергової сесії в різного немає.
Ще
Дякую.